Смерти до життя і від землі до неба Христос Бог нас привів, що переможно співаємо.
Ще і ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, Чистая, втішайся, Богородице, воскресінням Сина свого.
Істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері і всіх святих помилуй і спасе, бо Він милосердний і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину Воістину!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні, дорогі браті і сестри, я хочу вас всіх привітати з тим величним святом. Свято Воскресіння Господнього, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це є свято свят, бо дійсно прийшов Христос на землю, щоб спасти нас і очистити нас від гріха. Прийшов, щоб забрати ці всі наші гріхи, наші негаразди і дати нам життя вічне. І як ви знаєте, коли Він перший раз йшов у Єрусалим, Він зайшов у Вифанію, де воскресив Лазаря за тиждень. І Він на цьому, вже після того, як воскресив Лазаря, вони всі сиділи у Лазаря, вечеряли. І Він розказував ученикам, що я йду в Єрусалим, І мене продадуть, і поб'ють, і розіпнуть на хресті, і на третій день я воскресну». І сьогодні, в неділю, Він воскрес на третій день. Він воскрес, як я казав, щоб взяти наші гріхи. Він воскрес для того, щоб показати, що Він дійсно переміг пекло. Він сокрушив йому голову. І Він дав нам таку науку: якщо ми будемо вірити, якщо ми будемо молитися, якщо ми будемо ходити в храм, то ми, кожен для своєї душі прийде спасіння. І якраз сьогоднішній день, коли воскрес Христос, я вас хочу всіх привітати з тим великим святом, святом Воскресіння Господнього, щоб кожну сім'ю, кожну родину, кожний дім завітав.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Цей день, що його створив Господь, радіймо і веселімося сьогодні.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло і молоко, яйця та іншу поживу, і нас збережи в благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились невимовною Твоєю благістю ради пресвітлого з мертвих триденного Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос, що воскрес із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що в гробі, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері і всіх святих помилуй і спасе, бо Він милосердний і чоловіколюбець.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із
Благословляється, освячується Пасха ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Тим, що в гробах
Благословляється, освячується Пасха ця во ім'я Отця і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував.
Амінь. Благословляється і Сина і Святого Духа. Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І Сина і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Отця і Сина
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословляється
Христос воскрес із мертвих, Смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Хлопці, кажуть, мені допомагає, гарний хлопчик. Де хлопці мої? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ну що, дорогенькі, я вас всіх ще раз вітаю з тим великим святом, щоб ви були здорові, щасливі, щоб в нашій країні нарешті закінчилась війна, щоб наші хлопчики повернулися додому, живі, здорові, не скалічені, щоб був мир, злагода, щоб молитвою нашою Господь, який воскрес із мертвих, дав нам все по нашому проханню і по нашій вірі. Амінь. Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину! Тепер йдіть додому, поживайте, щоб на другий рік вас ще більше було. Хай вас Господь благословить. Оператора трохи.
О, дякую.
Позабули.
Дякую, отець.
Все, заносіть. Давай, заносіть.